1 жовтня, в День захисників України, в селищі Червоногригорівка було урочисто відкрито алею пам'яті та слави загиблих захисників Червоногригорівської громади. На відкриття прийшли рідні загиблих героїв, керівництво громади, керівництво Нікопольського району, духовенство, громадськість. На початку заходу звучав гімн України, під час якого військовослужбовці над флагштоком підіймали прапор України, ЗСУ та Червоногригорівської громади. І хоча деякі жителі громади були категорично проти відкриття такої алеї, після громадського опитування за рішенням більшості було вирішено її збудувати. Рідні полеглих захисників надали біографічні матеріали та фотографії, після чого розпочалось облаштування. Такі алеї пам'яті та слави відкрито у всіх громадах України, бо пам'ятати і кожен день бачити приклад вищої форми патріотизму – то наш обов'язок. Ми не можемо заплющувати очі і казати «та колись потім, згодом після війни». Ні, зараз. Як приклад жертовності і самовідданості. Героям було на часі покинути рідні стіни і йти захищати країну. Тож і нам повинно бути на часі завжди їх пам'ятати, вже від зараз і навіки. Враховуючи зону активних бойових дій, інформація про урочисте відкриття була зведена до мінімуму. Тому зараз, коли алея вже відкрита, кожен зможе прийти і покласти квіти хлопцям, довести, що вони не забуті, подивитись в очі тим, хто виборював для нас мирне життя ціною власного. Під час відкриття ведучі згадували імена кожного загиблого воїна. Опісля присутні хвилиною мовчання вшанували загиблих. На тематичних банерах, які стоять на площі, розміщені фото та коротка інформація кожного із захисників Червоногригорівської громади, які загинули під час російсько-української війни. Кожен житель чи гість селища Червоногригорівки має нагоду відвідати алею у будь-який час та вшанувати загиблих захисників, які навіки в строю. Слава героям!
Україна сьогодні переживає найбільше випробування в своїй новітній історії – збройну боротьбу за незалежність і територіальну цілісність проти російського агресора. У цій війні ми вже маємо тисячі поранених і загиблих мужніх оборонців. Вони стоять в одному ряду з поколіннями борців за волю, державну самостійність. Уже більше 2 років триває війна. Гинуть найкращі українці, цвіт нації. Наші земляки теж, не замислюючись, пішли боронити рідну землю.
Тепер вони наші герої. Щодня в жорстокій боротьбі Україна втрачає своїх синів. Кожен із загиблих воїнів залишиться в нашій пам'яті. Єдине усім нам під силу – це мовчки віддати честь. Честь патріотам, що поклали найцінніше власне життя за Україну, за мир, за своїх дітей і зробили все можливе, аби пам'ять, і зробити все можливе, аби пам'ять про героїв жила вічно, щоб ця жертва не була даремною. В пам'ять про величний подвиг наших земляків рішенням депутатського корпусу та виконавчого комітету Червоногригорівської громади встановлено портрети героїв війни на алеї пам'яті та слави. Вони героїчно виконали свій військовий обов'язок по захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Ми пам'ятаємо про тих, хто віддав найдорожче – життя. Хай пам'ять про загиблих згуртує нас, живих, дасть нам силу, волю і мудрість для зміцнення власної держави. Хай їх світлі образи навічно залишаються в нашій пам'яті. Перемога буде за Україною. Україна буде єдина. Слава Україні!
Доброго дня, шановні земляки. Перше, я хочу подякувати тим рідним, які виховали цих героїв, які, не задумуючись, пішли на війну, багато хто з перших днів, і віддали своє життя. Жодні слова не повернуть, на жаль, ні рідних, ні близьких назад. Вони вже на небесах. Що можемо зробити ми з вами? Ми з вами можемо зробити все можливе, щоб їх смерть і їх подвиг не були даремними. Кожен з нас має працювати на перемогу. Кожен на своєму місці. Хтось пече хліб, хтось працює на заводі, хтось здійснює інші якісь важливі речі, і ми повинні це робити і далі. Сьогодні ворог цілить не тільки по нашим містам і селам, він цілить по нашій єдності, по нашому психологічному спокою, по нашому відчуттю взаємної підтримки. Ми втомлюємося, ми стаємо знервованими, ми виснажуємось. Але попри це все, ми повинні підтримувати одне одного. А разом ми, вся громада, повинна підтримувати ті сім'ї, які, на жаль, мають героїв на цій алеї. Доземний уклін вам, шановні рідні, за ваших близьких і за той подвиг, який вони зробили. І стоячи тут, я думаю, що вся громада, всі ми скажемо, що ми зробимо все можливе, щоб їх подвиг не був даремним. Дякую вам. Слава Україні!
Шановні присутні, знаєте, в 20-му сторіччі були війни, була світова війна, були свої герої. Зараз 21 рік. І, на жаль, війни продовжуються. І у нас є свої герої, які захищають нашу батьківщину, нашу вільну, незалежну Україну. І знаєте, мені, як начальнику Нікопольського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, дуже приємно, що я маю честь спілкуватися з вашою територіальною громадою на чолі з Олександром Анатолійовичем, <clears throat> який особисто був мобілізований та призваний в лави Збройних сил України, особисто захищав зі зброєю в руках нашу країну. І йому не стидно дивитись в очі кожному з вас. Тому мені дуже приємно, що ваша громада на чолі з Олександром Анатолійовичем відкриває цю алею слави та пам'яті. Це дуже велика справа. Це дійсно герої, які захищають нашу країну, захищали нашу країну і продовжують захищати. Я хочу висловити великі слова вдячності всім присутнім, вашій громаді, членам родин загиблих наших героїв. Побажати вам всього самого найкращого. І сьогодні, знаєте, День українського козацтва. Тому я вважаю, дуже причетно ви організували даний захід і хочу побажати всім вам всього найкращого і разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Засинай у мене на плечі, відпочинь до раю ще півнеба. Місто, як дитина, спить вночі, місто відібрало сон у тебе. Всі безсонні ночі від весни злилися в одну пекельну змову, щоб не чути музику війни, брате, засинай під колискову. Спи, рідний брате, серце в журбі, важко тримати сльози в собі. Спи, наш герою, міцно засни, в моєму серці ти назавжди. Засинай і набирайся сил від краси, яку ти там побачиш, все, що хвилювало, відпусти. Усміхнись, а небо хай заплаче. Засинай у мене на плечі, залиши свій біль на полі бою і під колискову уночі спи спокійно вічним сном герою.
Високодостойний пане голово, командувачу нашого Нікопольського гарнізону, високоповажний голово нашої нескорої, незламної громади, наші воїни-захисники і в першу чергу наші любі і дорогі рідні новітніх героїв нашої української держави. Ми на початку заходу чули рядки гімну, де ми співаємо, що душу і тіло ми положимо за нашу свободу. І ми це говоримо вже багато-багато років. І ми не обманювали, що коли ворог і супостат прийде на нашу землю, то ми готові дати відсіч. І сьогодні наша з вами громада Червоногригорівська є багатостраждальною, але разом з тим і з героїчною. Чому героїчною? Не за історії, а й за людей, які тут сьогодні працюють, які сьогодні роблять все, аби наближати нашу українську перемогу, на яку ми всі з вами приречені. І от сьогодні ми будемо зараз освячувати алею наших новітніх новомучеників і сповідників землі української, які пишуть і написали історію держави своєю власною мученичеською кров'ю. Ми ж шукали героїв десь раніше в підручниках, в телебаченні, а ці герої жили поряд з нами. І от ці герої зупинили ту нечисть русского міра, яка кожної години направляє з того берегу благодатний огонь русского міра. І от для того, щоб ми сьогодні жили не в окупації, не з триколорами, а на нашій святій українській землі, такі воїни, такі герої віддали найдорожче, що в них є. Вони поклали своє життя. Вони відклали свої мрії, відклали свої сподівання. Вони поклали на вівтар все, що в них було. Їм сьогодні не потрібно високих слів архімандритів, чи митрополитів, чи патріархів. Вони вищі за це все. Вони поклали своє життя за кожного з нас.
І ми сьогодні дякуємо їхнім родинам і молимось сьогодні з їхніми родинами. І в цей день, коли ми відзначаємо День захисника і захисниці, ми відзначаємо з вами покров Пресвятої Богородиці. Вже не 14-го, як це святкує Москва, а відзначаємо з усім православним вселенським світом. І сьогодні ми просимо Мати Божу, щоб вона покрила своїм чистим омофором родини наших героїв. Чому вона? Бо хто, як не Мати Божа, стоячи у Голгофи, бачила, як розпинали її сина. І в 21 столітті ця ж сама Голгофа прийшла на нашу українську землю. Коли ті супостати розпинають нас, українців, тільки за те, що ми любимо свою історію, свій край, своїх рідних і близьких. І от ми просимо, щоб Господь оселив наших воїнів в місті світлому, місті квітучому, де нема ні журби, ні хвороби, ні війни, ні зітхання, але є святе блаженне вічне життя. Вічна пам'ять безсмертю хоробрих, які кличуть сьогодні на подвиг нас.